Вітаю, друзі! Ліземо в інші сім'ї. Е, матку підсаджували, е, не побачили її. Дивимося, що зараз. Що зараз. Але ми зробили такий відводок, що тут більший відводок, чим, чим сім'я. Так, зараз подивимося. Подивимося, що тут. Це застав... за заставною. Все за заставною. Не лякайтеся. Все за заставною. Так. Дивимося, що тут. Що тут. Так. Бджоли багато, але нас цікавить, чи матка є. Чи матка є. Так. Ліземо, дивимося. За заставною. Так, заставна. Положимо ось так рамочку. Так, заставна. Бджола прогризла. Подивіться, що. Що тут. Отак міняємо. Отак міняємо. І ліземо в гніздо. Мед. Мед, трутень. Мисочка. Медова рамка. Мед і трутень. Потрібна нам ця рамка тут чи ні? Може, приберемо її? Як ви вважаєте? А, тут такий розплід ще не будемо. Так. Поїхали далі. Так, дивимося, що далі. Розплід. Яйця так я і не бачу. Яйця так я і не бачу. Ця сім'я може стати трутовкою.
Ця сім'я може стати. Розплід бачу. Молочко. Личинка. Яйця не бачу. Тарілка є. Пуста. Не роєва. Роєва внизу. Поставимо. Так. Ліземо далі. Мед. Друзі, ну яйця я не бачу. Яйця просто я не бачу. І не тянуть. І маточники не тянуть. І я такого ще не бачив. Це з каштана мед. Каштановий мед. Так. Так, так, так. Ух, подивіться, як затягують. Так. Меду багато, перги багато. Я рамку сюди під... підставляв з яйцем.
Що вони собі надумали? Я не знаю, ну матки тут немає. Скільки вже тиждень пройшов. Є матка з зеленою міточкою. Ось. Побачили, да? Її прийняли. Ось матка. Супер. Дякую, слава Богу. Слава Богу. А давайте ми її ось так. Цій маточці під засівчик відразу. Ось таку рамочку. На під засівчик. Прийняли нашу рамочку. Я радий. Це нас відводок, як вам? Даже дивитися не буду далі. Зараз підставлю ось таку. Хай будують. Все. Дві рамочки. Є. Трутня багато. Є. Заставна. Закриваємо. Закриваємо. Салафан. Все. Матка є. Друзі. Я радий. Я радий. Тут відкриваємо мед. Оцей мед старий відкриємо. І хай бджола його забирає. А ми цю рамочку потім підставимо. За заставну отак. Все, вибирають. Так, утеплювач, друзі. Утеплювач. Целофан є, бджоли вистачає. Все. Закриваємо. Сьогодні штормове попередження і бджоли дуже агресивні. Все, друзі, виключаюся. До зустрічі.